Зокрема, ця скульптура і балерина ще була, ну, там корова ще була, ну багато-багато різноманітних. Ця скульптура тут з'явилася не так давно, в 2019 році, якраз в річницю 40-ву від створення мультика «Їжачок в тумані», який створювали ще в радянські часи. І виглядало як такий їжачок, створений, вирізблений з колоди, з дерева, да, який сидів разом з таким мішечком, і у нього були голочки зроблені штучно завдяки цвяхів, які були, ну, биті просто-напросто в цю дерев'яну скульптуру. Тобто фактично це така, як то кажуть, була ну, навіть не аматорська робота, а така своєрідна, да, інсталяційна, незвична робота, да, тобто така от, яка не схожа на будь-які інші. Але, тим не менш, вона, ну, в певній мірі приваблювала і вандалів, які часто її пошкоджували. І от останнє пошкодження, яке відбулося в 2021 році, воно, на жаль, стало те, що називається фатальним, коли підрізали саму колоду, на якій він сидів, і просто-напросто він впав. Ну, сама скульптура впала, вона ну, трохи пошкодилась, ну, не суттєво, так як це дерево, але все одно. І тоді він був забраний на реставрацію і поки що, як бачите, не повернутий. Залишилася лише така табличка, якби з нагадуванням про це місце. Кажуть, що не дарма Костянтин Скретуцький саме створив на цьому місці, да, тут фактично поруч з адміністрацією Державної прикордонної служби, тому що якраз навпроти неї, да, адміністрація — це оця рожева споруда, навпроти неї ще в 2004 році з'явився ось такий от пам'ятник незвичний, який називається «Захисникам кордонів України» у вигляді козака, да, на коняці з шаблею, да, який асоціюється в дійсності з козацькою державою, козаками, які дійсно колись захищали кордони тодішньої Запорізької Січі. І, ну, як відомо по мультику, да, по самому мультику «Їжачок в тумані», їжак, він шукав, власне, в тумані коняку, да, або і лошадку.
Що це воно таке м'якеньке і дихає?
Ну, в будь-якому <laughs> випадку він якраз на неї наткнувся, і тому, в принципі, ну, да, і тому, в принципі, вирішено було так теж скульптором, щоб він якби дивився на неї, да, тобто на те, що він зустрів, зрештою, в тому ж тумані. Да. Так.
Те,
Ну да, хто пам'ятає. <laughs> Да, тобто таким чином було. Добре, ми зараз, власне, будемо, як то кажуть, робити таке напівколо. Ми підемо ще одним цікавим, таким саме незвичним місцем. Да, це називається у нас Георгіївський провулок, чи не найкоротший в місті Києві, 350-метровий провулок, який з'явився тут, ну, вже, як то кажуть, в давні часи, зародився, кажуть, ще в часи Київської Русі, але став особливо таким відомим після того, як з'явилися оборонні мури Софіївського собору, поруч з якими ми пройдемося. Кажуть саме, що от завдяки цим оборонним мурам, да, які належать Софії Київської, Софія Київська, як відомо, була збудована Ярославом Мудрим, то цей провулок згодом став називатися як Георгіївський. Чому? Тому що друге ім'я Ярослава Мудрого при хрещенні було Юрій. Да, що цікаво. А Юрій ще варіант – це Георгій. Ну, так, якби, хоча багато хто з істориків казав, що нібито міг називатися честь Георгія Побідоносця, хоча цьому підтверджень так і немає. І тому, коли ще в часи Київської Русі тут був збудований собор, який тут простоїть аж до 30-х років минулого сторіччя, він буде теж збудований на честь з ініціативи Ярослава Мудрого на місці скверу, то він буде названий як Святого Георгія або Георгіївський, якраз в честь Ярослава Мудрого. І потім, ну, зародиться сам безпосередній провулок, який в радянські часи, звичайно, теж традиційно перейменують, буде називатися як Стрілецький. Сам собор, на жаль, в 34-му році буде знищений, ну і замість нього з'явиться сквер і ось така от біла прибудова, да, яка притул, як то кажуть, до Софії Київської знаходиться. Да. Тому що, наприклад, тут історичне таке фото цього собору зі сторони Золотоворітської вулиці, тут вона проходить, то можна побачити саму дзвіницю. Зараз її не побачите, ну, яка тут видно. Да. І от саме цей собор, який буде існувати. Георгіївська церква. На жаль, не збережена до нинішніх часів. І от якраз там ми побачимо ще одну таку цікавий об'єкт, який належить Софії Київській в цьому провулку, як брама Заборовського. І про неї поговоримо. Це один із інших, як то кажуть, входів таких бокових до Софіївського собору. Добре, йдемо.